Вітаю вас, шановні любителі шахів. Сьогодні я вам хочу показати, як ферзем боротися проти сильного доволі пішака, який хоче ось-ось стати ферзем, як вигравати ці позиції, і ми також розглянемо випадки, в яких позиціях це зробити фактично неможливо. Тож давайте розпочинати. Зараз хід чорних. І наша, в принципі, ціль, задача що ж для того, щоб король став на поле d8. І ми почали поступово підводити цього короля до прохідного пішака D. Ну, і, звісно, його з'їсти і перемогти партію. Але як це зробити, давайте я вам покажу. В принципі, план доволі нескладний. Ми даємо шах на поле d7 і, в принципі, просто поступово починаємо підводити цього ферзя. І, врешті-решт, ми змушуємо короля стати на поле d8. І тоді ми вже починаємо тягти короля до цього прохідного пішака. Наприклад, король f7. І ми так поступово шах з поля f3, король e7, шах з поля e4, король f7. Ми так поступово наближаємося до пішака. Король теж далеко не може відійти, тому що цього пішака ферзь з'їсть. Тому король e7, шах з поля e5, король f7. І в цій позиції нам вже не потрібно давати шах, а ми можемо напасти на пішака на поле d7. Білих тільки єдиний хід, щоб захистити цього пішака, стати королем на e8. В принципі, вони вимушені. І в такому випадку ми даємо шах на поле e6. Ходити король f8 не можна, тому що ми просто заберемо пішака. Ну, а коли король d8, те, що я на початку відео казав, ми, в принципі, добилися того, що ми хотіли. Тепер ми граємо король g2, підтягуємо цього короля. Білі грають, наприклад, король c7. Знову хочуть повести ферзя. Але ми по аналогічному плану діємо. Шах на поле c4, король b7, шах на поле b5, король c7, шах з поля c5, король b7. Ну і знову ми граємо ферзь d6, нападаючи на пішака. Білі підходять королем на поле c8. Тепер шах на поле c6. Знову відходити на b8 не можна, тому що ми заберемо пішака. Білих єдиний хід зіграти король d8. Ну і ми поступово підтягуємо короля.
Тепер білі знов хочуть виплутати, грають король e7, шах з поля e4. Ну і, в принципі, нам знайомий доволі план. Король f7, шах з поля f5, король e7, ферзь e5, шах, король f7, ферзь d6, нападаючи на пішака. Король захищає цього пішака. Ну і знову ми даємо шах. І білі знову змушені зіграти король d8. Ну і ми підтягуємо знову цього короля. Король c7, шах з поля f5, король b7, шах з поля b5, король c7. Ми отак от поступово нападаємо на пішака d7, король c8. Ну і знову білі знову вимушені захистити цього пішака. В такому випадку ми граємо король f5, наближаємося до цього пішака, король f7. Тут взагалі все дуже просто, ми зразу даємо шах на d3 і білі вимушені король d8. Тепер ми програємо король f6, так поступово наближаємо. Король c7, шах з поля c4. Якщо білі грають король b7, наприклад, в цій позиції зіграють король d8 білі, ми просто граємо король e6, і вже на хід король e8 нам вже нічого не потрібно, ми просто зв'язуємо пішака на поле d7. Ну і все. Цей пішак просто втрачається. Ну і ми перемагаємо. Ну, тепер нам аналогічний план я показував. Шах з поля b5, король c7, шах з поля c5, король b7. І, в принципі, в цій позиції вже можна зіграти король e7, тому що король надто близько до пішака. Цей пішак втрачається, і ми перемагаємо. Ну і давайте ми ще окремий випадок розглянемо. Зараз зроблю редакцію позиції. До речі, у кого є Lichess, теж можуть зайти на редактор і вибирати будь-які позиції, грати з комп'ютером, там аналізувати. Знову поставимо короля, але вже по лініям С і F. По саме цим вертикалям. Наприклад, поставимо пішака. І в тій позиції вже це вже дуже все доволі непросто. Давайте я вам покажу, чому ці позиції виграти фактично неможливо.
Наприклад, король B8. Ну, ми по аналогічному плану наближаємося до пішака на поле C7, даємо шахи. Король C6, король B6. І тут на шах з поле B6 ферзем, ну, по аналогічно, по ідеї, білі мають відійти на поле C8, захищаючи цього пішака. Але тут білих є дуже хитрий коварний хід короля 8. І виявляється, якщо забрати пішака, то просто пат. Нема куди відступати королем, це пат, це нічия. Так само можна, якщо, до прикладу, король стає на поле на лінії F. До прикладу, білі грають король G1, ми знову підтягуємо поступово цього короля, ферзя, король G1, шах з поля B3, наприклад, король H8, і тут так само. Якщо забрати пішака, то також пат. Тому ці обидві позиції, запам'ятайте, на лінії С і на лінії F, це, як правило, нічийні. Також давайте ми розглянемо випадок по лінії H і по лінії А. Наприклад, король B7, також пішак, також ферзь, все так само. Тут я поставлю хід чорних і аналізувати партію. Ну, тут все так само. Тобто чорні наближаються до пішака, шах, тому що білі хочуть в будь-який момент зіграти А8 ферзь, шах до король c7, шах з поля 5, король b7, ну і все так само. Наближаємося, король а6, нападає на пішака. І на ферзь b6. Чорні білі грають король А8. І виявляється, якщо в цій позиції зіграти король G2, то це пат. Нема куди відступати королю, це нічия. Давайте також подивимося ще одну позицію. Ну, тут так і хай ферзь залишається, ферзь на 8. Ну і аналогічно на поле H8. Тільки тут не дуже вдало я поставив. Давайте ферзя на B1, король на G8 і пішак. Ну, на H7, король на G7. Аналізувати позицію. Ну і все. І такий самий аналогічний план. Даємо шах. Чорні теж не можуть нікуди, тому що знову загрожує поява нового ферзя. Все аналогічно, шах. Чорні шахують по вищеуказаному плану.
Далі нападають на цього пішака. Білі захищають цього пішака. Ну і після ходу ферзь G6 і король H8 також не можна короля, тому що це вже нічия. Нема куди ходити, це пат, це нічия. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забуваємо тиснути вподобайку, писати коментарі, тому що шахи — це круто.